Добрий день, мене звати Бурейко Наталія. Я студентка групи В З П І двадцять два вісім. Сьогодні я протестую взаємодію серверної частини з базою даних та взаємодію серверної частини з клієнтською частиною. Почнемо ми з перевірки взаємодії серверної частини з базою даних. Для початку користувачу необхідно війти в систему. Для цього йому необхідна електронна адреса та пароль. Спочатку введемо неправильний пароль, отримаємо повідомлення, що пароль є неправильним, вводимо правильний пароль та копіюємо токен для подальшого доступу. Є можливість створити користувача, яка в подальшому буде прибрана, буде використовуватись інший метод, але на зараз я додала цю можливість для зручності. І оскільки вона є в коді, то я її теж буду тестувати. Отже, створимо нового користувача під ім'ям Jojo Moyes. Надсилаємо запит. Все відбулося правильно. І перевіряємо, для цього вводимо токен та надсилаємо запит. Тепер бачимо, що ми маємо адміністратора під ім'ям Jojo Moyes. Тепер пропоную оновити інформацію про Лолі. Як ми бачимо, на зараз Лолі має електронну адресу, яка починається зі слова Лолі. Але тепер давайте змінимо цю електронну адресу на Updated. Надсилаємо запит, точніше, для початку треба ввести, звісно, токен, якщо не буде працювати. Помилок не бачимо. Тепер давайте спробуємо отримати е, результат. Зверху вже наявний ідентифікатор Лолі. Надсилаємо запит і бачимо, що імейл змінений. Також можемо перевірити в GetAll. Як бачимо, імейл змінений. Тепер пропоную видалити Джона. Зараз я копіюю ідентифікатор, який зберегла до цього для зручності. Вставляємо, надсилаємо запит. І тепер ще раз перевіримо. Джона тепер немає. Маємо лише трьох адміністраторів. Отже, всі операції з адміністраторами працюють коректно.
На жаль, час обмежений, тому я не можу продемонструвати інші колекції, які я маю, але вони всі працездатні. Єдине, що хочу показати, це те, що без актуального токену, тобто без входу в систему, я не можу отримати будь-яку інформацію або взагалі взаємодіяти з системою. Наприклад, надсилаємо запит без токену. Написано, що немає токену. Добре, я щось напишу, не знаю, отак от. Наприклад, написано неправильний токен, тому я нічого не бачу. Але якщо вставити актуальний токен та відправити запит, то бачимо інформацію про продукти, які є в системі. Так, і так працює завжди з іншими колекціями, з іншими функціями також. Тепер перейдемо до тестування взаємодії серверної частини з клієнтською частиною. Знову таки, для початку треба війти в систему. Наразі бачимо інформацію про опитування. Інформація знаходиться в негарному вигляді. Звісно, це буде змінено, адже інформація не повинна надаватися саме в такому вигляді користувачу. Але наразі ціллю є просто показати, що інформація була отримана успішно. Тепер пропоную перейти до створення продукту. Це головна функціональність, на мій погляд. Ем, обираємо третє зображення для цього продукту. Заповнили якоюсь інформацією поля. Чому важливо, що саме третє зображення? Наразі в базі даних маємо лише два продукти. І вони мають Image I D, які відповідають е, першому номеру, так, з циферкою один, та з цифрою два. Тобто з цифрою три ще немає. І самі зображення зберігаються в Amazon Web Services. І тут маємо теж лише такі зображення, тобто немає третього зображення. Тому зараз ми спробуємо створити продукт саме з третім зображенням. Надсилаємо форму. Отримуємо повідомлення, що продукт успішно створений. Перевіряємо це, заходимо в MongoDB, в базу даних, оновлюємо сторінку, чекаємо пару секунд та бачимо, що тепер ми бачимо, що тепер ми маємо три продукти, і третій продукт має третє зображення. Але чи зберіглося саме зображення?
Дивимось. Так, дійсно зберіглося. Тепер можемо йти далі. Давайте переглянемо всі а, продукти, які ми маємо. Для цього переходимо на іншу веб-сторінку. Бачимо всі продукти, які є в базі даних. Навіть останній елемент, який ми нещодавно додали. Усі зображення відображаються коректно. Отже, тепер пропоную відредагувати останній елемент. Пропоную замінити набір літер в одному з полей на щось нормальне та змінити зображення. Беремо тепер четверте зображення та зберігаємо зміни. Тепер бачимо, що зображення змінено та інгредієнти також. Тепер пропоную видалити останній елемент, тобто останній продукт. Для цього просто нажмемо тут Delete Product. Ви впевнені, що ви хочете видалити продукт? Натискаємо так і бачимо лише два продукти в каталозі. Отже, все працює правильно. Можемо перевірити в базі даних, що дійсно залишились лише два продукти. Так, бачимо два лише елемента. Тобто ми можемо робити всі операції з продуктами успішно. Аналогічно працює з, і з іншими колекціями. Хочу продемонструвати, що без входу в систему ми не можемо з ним взаємодіяти. Отже, зараз продемонструю. Наприклад, пишемо каталог. І, як бачимо, немає жодної інформації, адже ми не зареєстровані. В майбутньому, звісно, буде висвічуватись повідомлення про те, що користувач не зареєстрований, але наразі просто отримуємо пустий лист, тобто пусту сторінку. На цьому хочу завершити відео. Дякую за увагу. Хочу продемонструвати, що без